От чесно, вже заїбали оці академічні психологи, які руйнують психіку людей. От Вероніка Степанова, яка розповідає про запах із жопи і пісі, вчить ще досі дівчат, як сподобатись чоловікам. Каже, що треба бути легкими, веселими хохотушками. І тоді є шанс на чоловіче серце. Блять. Вероніка ще воно до сих пор не включилася в сучасність зі своїм совковим мисленням і не розуміє, що вже ніхто особо нікому подобатись не хоче. Друге, це маніпуляція, сама обикновенна. Коли складна жінка включає дурочку і маніпулює дурачком. Це не для чоловіка, не для жінки адекватно, неадекватно. Все. Зріла, осознана, здорова, адекватна жінка не буде маніпулювати ніким для того, щоб когось завоювати. Їй треба адекватний дорослий чоловік, який не дозволить собою маніпулювати. Ті, що ведуться на маніпуляції, це такі самі невміняшки, як і невміняшки з невміняшками. Якщо ти особистість, доросла, адекватна, цілісна, тобі не треба ніким маніпулювати. Розумієте? Маніпуляції – це, скільки раз я вже говорила, це для невпевнених в собі людей, які не можуть чогось досягти своєю особистістю, своїми досягненнями, рисами, характером та іншими здобутками. Погоджуюсь тільки з тим, що маніпуляції дуже прекрасні, коли ви граєте в ігри. Один маніпулятор зустрівся з іншим маніпулятором, і хто кого переманіпулює. Оце цікаво. Але треба розраховувати свої сили, інтелект, мислення і інше, щоб не обісратися.